2023 рік, схоже, буде у світі ще гарячішим та спекотнішим, ніж спекотний у військово-політичному сенсі 2022 рік. Напруження зараз зав'язується навколо щораз більшої кількості держав, і, зокрема, зараз це є Іран, де, ймовірно, ізраїльські безпілотники атакували місцеве виробництво безпілотників. Цілком ймовірно, і тих, які відправляють на війну проти України. То що, Росія залишилась без ключового союзника? Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, компетентно та з компетентними людьми. І, звичайно, українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політконсультант Олександр Антонюк, з яким ми сьогодні говоримо про те, що діється в Ірані і навколо Ірану. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Подробиці в описі до цього відео і переходимо до розмови з Олександром. Пане Олександре, ось інтрига навколо дронової атаки на Іран має одразу багато зацікавлених сторін, які або безпосередньо зав'язані на цей конфлікт, або ж опосередковано. Ну, навіть короткий перелік таких основних. Власне, сам Іран, Ізраїль, Туреччина, Азербайджан, США і Росія. Ну, досить такий великий перелік. Як не парадоксально, але це може вплинути, як на мене, і на перебіг війни в Україні в певній частині, принаймні в частині повітряних атак. Чи можна з цим погодитись?
Справа в тому, що війна, російсько-українська війна в даному випадку це початкова стадія Третьої світової війни. Власне, про це ми говоримо з самого початку, з 24 лютого. І я думаю, що це потрібно усвідомити як громадянам України, так і усвідомити західним країнам. Я думаю, що розуміють практично це всі, усвідомлюють не всі, це теж правда. Але разом з тим, намагання втримати оцю фазу саме в регіональному або локальному такому форматі якраз і поки що не дає можливості розгорнути всі ті події на більш широкі фронти. Тобто з боку Заходу всі роблять можливе для того, щоб полум'я війни не перекинулося на інші держави. Разом з тим, що демонструє сьогоднішня війна? Вона демонструє єдність не тільки демократичних країн, яку ще треба формувати, і над цим ми працюємо вже декілька років підряд, щонайменше 9.
А як об'єднуються країни з тоталітарним режимом? Тобто це Російська Федерація, це Іран, це Білорусь, це Китайська Народна Республіка, так, це Північна Корея. І ми бачимо все рівно, що як не крути, така коаліція все рівно має місце. Принаймні політично, ну і відповідно десь якби взаємообмін. Якщо Китай станом на сьогодні не допомагає, ну, будемо так казати поки що, напряму здійснювати військову агресію, так, хоча економічно все ж таки Китай посилює Російську Федерацію, принаймні не дає їй можливості втонути в тих санкціях. То історія з Іраном має дещо іншу складову. І для початку ми бачимо взаємодію стосовно ВПК. Власне, враховуючи, що високоточна зброя в Російській Федерації вичерпалась, хоча присутність ракет, скажімо, неуправляємих, ну, тобто металобрухту, на превеликий жаль, в Росії багато. То ми сьогодні бачимо співпрацю. З однієї сторони, Російська Федерація допомагає Ірану технологіями, і, зокрема, мова йде про ядерні технології, а Іран, відповідно, зараз реалізовує, продає безпілотні літаючі апарати «Шахед», і також на порядку денному ще були поставки, обговорювалися ними поставки балістичних ракет. Ну, з балістичними ракетами, я так розумію, поки що ще не все склалось, принаймні цивілізований світ весь залучений, ті, хто зараз до процесу, щоб таким чином цей контракт не відбувся, роблять все можливе і неможливе, і я думаю, що ота бавовна, яку ми з вами сьогодні бачимо, точніше бачили днями, це тільки початок, і він демонструє те, що іранські об'єкти військової інфраструктури, власне, є під ураженням. Чим, в принципі, Ізраїль демонстрував, я так вже, здається, було вже десь інформація про те, що це було здійснено розвідкою Моссад. Ну, в принципі, я думаю, що, звісно, що якщо Іран буде мати розбиті подібні підприємства, або, відповідно, розуміти, що вони знаходяться під мушкою, то однозначно, я думаю, що це буде безпосередньо впливати, хай не стратегічно, але в тактичному плані суттєво може ускладнити в поставках цієї зброї, яку сьогодні потребує російська армія для того, щоб і надалі здійснювати терористичні акти по відношенню до нас з вами, до країни, до держави України.
Тобто, чи можна сказати, що Росія позбулася ключового союзника, чи все ж таки Іран списувати рано після цієї атаки?
Поки що говорити про те, що вона позбулася, ми не можемо. Поки там не відбувається певних дій. Так, Іран сьогодні має певні соціально-політичні напруги, тобто там громадяни Ірану, в принципі, там досить висока така революційна така ситуація, але поки там знаходиться керівництво сьогоднішнє, яке, в принципі, прийшло до влади ще за рахунок, здається, в якому то 76-й рік, 1976 рік, як переможці Ісламської революції, доти, поки от існує Іран як тоталітарна країна з таким от терористичним ухилом, говорити про те, що Російська Федерація позбулася свого союзника, ну, було б досить передчасно.
І як оця атака реально вплине на перебіг російсько-української війни? Тобто Росія вже не зможе далі, ну, принаймні тими безпілотниками іранськими, чи все-таки це продовжиться? А можливо, є.
Поки що, я думаю, що поки що ми не можемо сказати досконально, тому що, наскільки я розумію, були знищені або горіли дещо інші заводи. Тому я думаю, що поки буде хоча б якийсь невеличкий відсоток поставляти ті шахеди, Російська Федерація, звісно, буде використовувати. І мусимо ще якби визнати, що, на превеликий жаль, збираються ці шахеди не тільки в Ірані, вони збираються в тому числі в країнах пострадянського простору, які контролюються також режимом Російської Федерації. Принаймні таку дію і перемістити певну там частину виробництва, в принципі, я думаю, буде можливо. Тому дивіться, те, що відбуваються повітряні атаки, в перший момент потрібно знову ж таки обмежити можливість запуску ядерної програми, це номер один, це таких завдань. Другий момент, я розумію, що нас більше сьогодні хвилюють не так шахеди, хоча вони нас теж турбують, вони створюють нам зайві проблеми, і більше цього, щоб їх збити, ми несемо відповідну видаткову частину. Ну, і, тобто ми ж бачимо, що тактику, яку застосовує Росія, запускає спочатку дрони, вираховує, намагається вирахувати системи ПВО і таким чином програмуючи крилаті ракети, щоб обійти відповідно цю систему. Ну і по можливості також нанести ураження нашій протиповітряній обороні. Станом на сьогодні, чітко говорю, тобто ми з вами бачимо початкову фазу розвитку подій. Але поки ця фаза не набула значущого і такого глобального характеру, як це акції протесту, революції чи воєнних дій з боку там Ірану і Ізраїлю, в даному випадку пряме протистояння, то говорити про те, що щось Росія втратила, ну ще раз говорю, я би не хотів би зараз створювати додаткові мотиви для радості, тобто створювати ілюзорні приводи для того, щоб ми сьогодні, ну, чи радувалися там, де поки що ще таких підстав немає. Тобто Іран і потенційно надалі залишається союзником Росії, і потенційно, поки існує цей режим, поки вони от існують от фізично, от, вони будуть нести для нас загрозу потенційно і фактично.
От серед країн, де Іран може виробляти безпілотники, які б'ють по Україні, називалися, ну, наскільки я бачив, це Сирія і Таджикистан. Ну, Таджикистан це близько споріднена держава з Іраном.
От, власне,
Чи це дійсно так, і чи якось Україна може на це вплинути?
вплинути можна виключно тільки конвенційним шляхом, знищуючи відповідно такі об'єкти і тримаючи під контролем виробництво таких от приладів. Тому що санкції – це прекрасно, вони можуть, звісно, працювати, але ми з вами прекрасно розуміємо, що дістати Таджикистан санкціями надзвичайно складно. Так? Сирія – це взагалі окрема історія, так? Тобто все-таки це територія, де проходять відповідно бойові дії, і в даному випадку тут дуже багато буде ще залежати від позиції Турції. Але ще раз говорю, от ми сьогодні є на початковій фазі Третьої світової війни. І таким чином, щоб повністю перекрити можливості виробляти такого плану дрони, ну, камікадзе, ми точно не зможемо. Тому що, ну, розумієте, сама технологія навіть тих дронів дозволяє при правильній організації логістики виробляти їх в різних місцях і збирати ще в одному місті, в досить секретному або населеному пункті, або в якомусь гаражному кооперативі, якщо хочете. Тому процес складний, але він все рівно потребує уваги, але в даному випадку ми чітко повинні усвідомлювати, що безпілотники, дрони камікадзе, ракети – це сьогодні, по суті, інструменти і зброя от сьогоднішньої війни, війни нового покоління. Зрозуміло, що поки буде існувати режим Російської Федерації в такому плані, як терористичний, поки будуть тоталітарні режими, звісно, будуть знаходитись різні шляхи обходу, різні країни, різні можливості приховувати те чи інше виробництво для того, щоб цю зброю робити. І більше цього, Російська Федерація, і окрім того, що вона шукає можливості забезпечити себе цими безпілотниками, вона шукає різні способи країни, треті сторони для того, щоб зараз дістати там комплектуючі для запуску і відновлення, повноцінне відновлення крилатих ракет типу «Калібр».
От є ще одна подія, на яку в нас, я так розумію, майже не звернули увагу, але в світі це мало страшний резонанс. Фактично одночасно з тим нападом на ці заводи відбувся напад на азербайджанське посольство в Тегерані.
Так.
І якщо відслідкувати азербайджанські джерела, телеграм-канали, то для Азербайджана зараз найбільшою проблемою є навіть не Вірменія вже давно, а Іран.
Ну, таке складається враження суб'єктивно.
Дивіться, для Азербайджану будь-яка країна, яка може нести для неї загрозу, для Азербайджану в тому числі проблема Російська Федерація. Вони просто про це не говорять відверто. Ще раз говорю, тобто для Азербайджана проблема оця коаліція російсько-китайська, іранська коаліція, білоруська, тобто те, що ми сьогодні говоримо. В Росії стоїть план відновити Радянський Союз або імперію сьогодні. І таким чином вони намагаються різними шляхами, гібридними, створювати всі передумови для того, щоб проводити потім військові інтервенції по відношенню до країн пострадянського простору. Тобто, але в Азербайджану, не забуваємо, є потужний союзник Туреччини. Тому якщо з боку Тегерану будуть суттєві і реальні загрози, то я думаю, що Азербайджан разом з Туреччиною дадуть собі раду з Іраном. Але якщо ще враховувати, що з боку є Ізраїль, то ми можемо спокійно, в принципі, десь так прикинути, що в цій частині ця країна вже знаходиться в такому своєрідному такому оточенні. Тому в даному випадку поки що глобальних якихось таких процесів я не спостерігаю, але те, що будь-який привід може відкрити нову лінію фронту, і, по суті, окрім нашої лінії фронту, тобто може вестися дії на території інших країн, там, зокрема Іран, там, якщо Китай захоче все ж таки наважиться розпочати військову операцію стосовно Тайваню, то ми будемо мати іще одну відповідну країну, тобто, точніше, ще одну територію, ще одну лінію фронту. І масштаби в цілому цієї війни, тобто де в кожному фронті, на кожній частині землі є свій відповідний фронт, ми можемо тільки собі, ну, моделюючи, уявити, наскільки це буде кровава бійня. Але я думаю, що, скоріш за все, розвиток буде все-таки здійснюватися, виходячи з тактично-оперативної ситуації на нашому фронті. Якщо в даному випадку ми будемо отримувати значущу перемогу, визволяючи і деокуповуючи наші території, то багато подій може перейти в стан заморозки. Зрештою, знову ж таки, Іран живе також своїм кожним днем, тобто і там постійно відбуваються якісь певні процеси. Тобто там все рівно назріває революційна ситуація. І Азербайджан, і Туреччина, і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки можуть, застосовуючи різні інструменти, посилювати відповідні опозиційні рухи і домогтися або спробувати все ж таки змінити оцей терористичний режим, який сьогодні панує в Ірані. Ну, тобто тут просто питання, ми зараз поки що з вами обговорюємо тему, яка є на початковій стадії. Тобто, ну, от є, грубо кажучи, шахівниця така, і ми просто бачимо розклад фігур. Тобто, як що може вдаритися. Але основний театр бойових дій відбувається на території України.
Ще одна тема, яка навколо Ірану вже тривалий час, ну це вже, мабуть, не початкова стадія, а тривала стадія, це є ядерна угода з Іраном. <clears throat> Я так розумію, що зараз про неї вже не може, напевно, йти мови.
Ну, дивіться, от я ж з самого початку, власне, про це і почав говорити, що дії, які відбуваються зараз в Ірану з боку Ізраїлю, тобто, да, грубо кажучи, нанесення превентивних ударів, це створюється обставини такі, які унеможливлюють або суттєво ускладнюють, відповідно, реалізацію ядерної угоди. Тому що найбільше, що хвилює сьогодні цивілізований світ, що Ізраїль, що Сполучені Штати Америки, що країни Європейського Союзу, що Британія, що нас, це те, щоб зараз додатково не була створена ще одна країна з тоталітарним режимом з ядерним потенціалом. Тому в даному випадку сьогодні пріоритет нанесення удару по Ірану не безпілотники чи балістичні ракети, які мали піти на озброєння російської армії, а саме ядерна програма. Тобто звідси все і починається. Тому що якщо Іран буде ядерною країною, тобто Китай є ядерною країною, Північна Корея є ядерною країною, Російська Федерація. Тобто розумієте, яка це потужна коаліція з тоталітарних режимів. Тобто це, відповідно, суттєва демонстрація вже сили і можливість, тобто йти в наступ на країни цивілізовані демократичним світом для того, щоб, грубо кажучи, нанести їй поразку і для того, щоб, ну, захоплювати території і впроваджувати там саме експансію тоталітаризму. Тобто тут вже питання в тому, що ми перейшли у стадію екзистенційних воєн. Не воїн за ресурси чи там за економічні якісь там надбання і за населення, а саме це питання екзистенційності, тобто які сфери впливу яких країн будуть відповідно панувати на землі.
І свого часу, ну, тривалий час в Україні йшла мова про те, що Ізраїль відмовляється постачати в Україну зброю. Тобто і ситуація ніби не змінилася. Разом з тим, кажуть, що ну, зараз вважається, що цей удар зробив такий Ізраїль. Чи є це вияв такого певного союзництва з Ізраїлем, чи це, скажімо, їхня власна дія?
Це їхня власна дія в координації зі Сполученими Штатами Америки. І це той період, коли наші інтереси просто збігаються з їхніми національними інтересами. І на тому я взагалі пропоную, щоб ми зараз використовували різні інтереси різних держав, тобто де вони можуть співпадати. Тобто Ізраїлю, відповідно, Іран несе потенційну загрозу, відповідно, вони, звісно, будуть робити все можливе для того, щоб цю загрозу ліквідувати. Тому в даному випадку тут ми можемо тільки аплодувати. Чому я говорю, що нанесення ударів, мета була нанесення не знищення виробництва шахедів тільки тому, що вони поставляються в Україні, а для того, щоб взяти під контроль будь-яке виробництво зброї з боку Ірану, відповідно для того, щоб ця зброя потім не працювала проти Ізраїлю.
Ну, тут абсолютно все просто і, знову ж таки, тут не стоїть якась позиція проукраїнська. Наші інтереси просто банально співпали. Так буває.
Добре, але яким чином можна пояснити ось цю ненависть Ірану до Ізраїлю? Тому що Ізраїль і Іран не мають державного кордону, це не є ніякі братні народи, вони перси, ці семіти, ну, воно як мене дещо ірраціонально.
Дивіться, завдання. Тут питання, ну, будь-які конфлікти, дивіться, ми ж зараз говоримо не про конфлікт національності, ми говоримо конфлікт режиму. Ізраїль демократична країна, демократична. В регіоні Ізраїль лідер. Іран в даному випадку, який є під санкціями, але тим не менше має потенційно постійно великі амбіції. Так? Ну, тобто завдання тоталітарних режимів заходити, експлуатувати, проводити експансію на більші території. Тоталітарні режими не можуть по своїй природі співіснувати з іншими тоталітарними режимами, але ще більше вони не можуть співіснувати, до якогось періоду співіснують, а потім все рівно здійснюють відповідно воїни проти країн демократичного світу. Тому що, ну, це різний світогляд, це різний уклад, це різний порядок денний. А враховуючи, що в самому Ірану відбуваються певні зміни вже на суспільному рівні, так? Тому що там же ж народ утримується, знову ж таки, диктаторськими шляхами, так? Тому, зрозуміло, для того, щоб себе убезпечити і, відповідно, знищити одного з лідерів потенційно, тобто їх взагалі стоїть мета знищити Ізраїль як державу. І це питання не тільки про національність, це питання, власне, про устрій для того, щоб потім на цій території впроваджувати ті режими, які, відповідно, є схожими на них. Таким чином, розширяючи свої впливи, свої потужності і переходити в лідерські позиції, відповідно, в ті ж самі регіони. Ну, що поєднує Ізраїль і Російську Федерацію? Ну, точно не національне питання, правда?
Ні.
Що поєднує Китай і Росію і Іран? Ну, точно не національне питання. Тобто, виключно екзистенційний світогляд на світ. Тому, ну, тут все просто. Ну, в якому плані? Тут ми нічого нового такого не робимо. Ми просто розуміємо, що є імперії і є бажання відновити імперію. Тобто в цих всіх країнах, тобто є питання таким чином, щоб на кожному регіоні, де вони є присутні, щоб вони домінували в таку умовну таку загальне як об'єднання коаліції тоталітарних режимів, але кожен з них мав відповідно на земній кулі свою частку впливу, де вони би назвалися відповідно там Іранська імперія, там Російська імперія, там Китайська імперія. Ну, в принципі, їх це сьогодні і об'єднує в цьому плані по боротьбі з цивілізованими країнами.
Добре, але тоді є природа ірансько-азербайджанського конфлікту. Тобто це, ну, відомо, що значна частина іранців – це є азербайджанці, навіть їхні керівники – це є азербайджанці.
Азербайджан не є демократичною країною, ну якби до нього позитивно не ставилися. Тобто звідки тут?
Ну, дивіться, Азербайджан, хоч і не є демократичною країною в чистому виді, але Азербайджан – це все рівно цивілізована країна, яка живе по певних правилах, має відповідно і енергетичні ресурси, і має відповідно економічні зв'язки. Тому в даному випадку тут йде, знову ж таки, питання не тільки національне, тут питання режимів і хто буде панувати на території цій. Тому що якщо умовно стоїть сьогодні питання таким чином стати лідером навіть в протистоянні тій же самій Туреччині в регіоні, так, то відповідно, чим більше країн буде захоплено відповідно таким терористичним режимом, тим для них буде краще. Тут питання економічне і питання, знову ж таки, панування конкретного режиму. Тобто ми поширюємо ідеологію ісламської революції. Тобто на різні країни, де це можна зробити. І, відповідно, в даному випадку, оскільки Азербайджан відноситься відповідно дуже близько в цьому регіоні, то зрозуміло, що для них є такі ж самі ризики. Це, зрештою, є ризики і для Вірменії. Тобто це ризики для цих двох країн.
Свого часу іранці збили український цивільний літак. Тепер їхні дрони вбивають українців. І, судячи з ваших слів, ця історія буде мати продовження, на жаль. Також вони мають намір нібито постачати ракети. То чому Україна тоді досі має з Іраном як мінімум дипломатичні стосунки? Вони не розірвані. То це не
Наскільки я розумію, наскільки я знаю, що зараз питання по дипломатичних стосунках вже було запущено. Наскільки я знаю, ми їх призупинили. Ну, сьогодні офіційного представництва Ірану в Україні немає, як і українського представництва в Ірані також. Тобто певний процес відбувся. Вже після перших ударів був позиція президента України, Міністерства закордонних справ була однозначною про призупинення і подальшому розірвання дипломатичних стосунків. Іранська сторона про це заявила, що їм дуже шкода, що Україна, тобто десь така подача, що це, грубо кажучи, як вони це подали, що ми неправильно трактуємо, що це не все так однозначно, і взагалі це не іранські безпілотники в такому плані. Ну, але прямої комунікації у нас сьогодні немає. Тому в даному випадку говорити про те, що в нас там існують дипломатичні стосунки, теж не зовсім правильно. Я не знаю, чи вони офіційно розірвані, так як з Російською Федерацією, але те, що вони призупинені, в цьому я вас запевняю, бо я пригадую, був якийсь відповідний указ президента.
Добре, а от як у цій ситуації Україні чинити? Тобто плисти за течією, чекати, коли наші союзники доб'ють Іран, чи все-таки Україна має якийсь спосіб вставити свої 5 копійок в цей процес добивання Ірану?
Ну, з боку наших розвідувальних служб і, відповідно, на міжнародному рівні дипломатичних служб ми робимо все можливе для того, щоб нанести максимальну втрату з боку, ну, шкоду, відповідно, Ірану. Тобто над цим працюють, залучаючи і розвіддані, і агентурні мережі для того, щоб Іран, по-перше, не зміг поставляти ракети балістичні. Це те, що ми можемо робити станом на сьогодні. Все решта, тобто у нас ми всі свої конвенційні засоби, які ми розпоряджаємося, ми їх використовуємо на полі бою України. Я в даному випадку прекрасно усвідомлюю, що станом на сьогодні нам потрібно не просто дивитись, хто як постачає. Тобто з цим вже зрозуміло, коаліція зрозуміла, але нам потрібно, відповідно, сьогодні знищувати, якщо говоримо в плані війни, всі ті точки, звідки здійснюються запуски зброї, ракет, дронів камікадзе, іншого виду озброєння проти України, тобто чи це Російська Федерація, чи це, відповідно, територія Білорусі. Тобто випустили з такого аеродрому чи з такого полігону, відповідно, серію дронів камікадзе, ми повинні наносити, відповідно, туди удари. Тобто для цього, щоб це робити, нам потрібно зараз наростити відповідно вогневу потужність, в плані виробити чималу кількість своїх власних дронів камікадзе, тому що поки ми дочекаємося, що нам дадуть, нам все рівно ми повинні думати над тим, що зброя у вигляді і ракет дальнобійних, і відповідно безпілотників, які будуть летіти понад 2000, то бажано більше тисяч кілометрів. Тобто це питання нашого внутрішнього порядку денного, і я вважаю, що ми повинні все-таки це питання вирішити самостійно, почати вирішувати самостійно. Як тільки ми почнемо створювати такі прецеденти, то повірте мені, наявність тих дронів, ну, навряд чи будуть вже мати аж настільки такі стратегічне питання. Але тим не менше, вони все рівно, тобто поки будуть існувати, але вони будуть існувати допоки, ну, буде таке людство, тому що технології будуть переходити з одної країни в другу країну. В даному випадку все рівно будемо, поки в нас будуть воєнні дії, отримувати сюрпризи як не з боку Ірану, то, можливо, з боку інших якихось країн. В даному випадку, тому нас зараз більше хвилює питання поставки балістичних ракет. Над цим я знаю, що сторони працюють. І так як цитуючи керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, сторони, наші союзники і ми безпосередньо вживаємо всіх заходів для того, щоб цей контракт не відбувся.
Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дякую. Дійсно було дуже цікаво, тому що, ну, це такий, ну, дуже важливий і дуже заплутаний конфлікт, який є багатостороннім, що дуже важливо. І, на жаль, він зачіпає дійсно Україну. Тому я думаю, що якусь частину питань, я думаю, ми зняли.
Угу.
Всі аспекти цього конфлікту, мабуть, нереально їх охопити за короткий час. Але, а якщо вам було цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і поширте це відео у своїх соціальних мережах. І все буде Україна. Дякую.